Всім добрий день, мене звати Вадим Самойленко, я навчаюся в 22-му взводі, я з міста Черкаси.
Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз тут, хай старі рани заростуть. Розкажи, друг, що не так, де пропадаєш так давно, може я провтикав літак, а ти літаєш наді мною. Куди дзвонить, дай цифри, по яким ти в зоні доступу.
Сьогодні я приїхав в ліцей, отримав знак нагрудний, ось цей, за закінчення ліцею, послухав річ генерала-майора, нашого начальника ліцею Ігоря Гордійчука.
Ще раз вам великі слова вдячності. Слава нашим мужнім хлопцям, дівчатам, які роблять найважчу роботу, нашим захисникам нашої неньки України. Слава волелюбному, працелюбному і мужньому українському народові. Слава Україні! Дякую за увагу.
Потім послухав ще посла Литви в Україні,
Вас українською. Спершу дозвольте подякувати, дуже-дуже щиро-щиро подякувати за запрошення відвідати ваш ліцей. Для мене велика честь і велика радість бути тут сьогодні разом з вами.
кіборга, <clears throat> який зараз народний депутат.
Але я дуже гордий з того, що сьогодні, у 22-му році, ми вже виходимо на ту фінішну пряму, де весь цивілізований світ побачив справжнє обличчя, звіряче обличчя нашого ворога. Ми виходимо на ту фінішну пряму, коли вся світова архітектура безпеки змінюється безповоротно.
Сьогоднішній день мені сподобався, але якби не було війни, то було б краще, тому що ми б це все діло зустрічали на вулиці, на плацу, так як раніше, традиційно. Так би було веселіше і краще.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя Крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі на землі. Найщасливіші люди, то є ті. Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди.
Самойленко Вадим. Дякую тобі.
Дорогі мої ліцеїсти, дорогі випускники, ми з вами пройшли нелегкий шлях. В нашому житті було все, але наостанок хочу сказати, ви виявилися найкращими. І ці стіни будуть пам'ятати вас все життя. І ми будемо пам'ятати вас, вчителі, вихователі. І якщо буде у вас в житті погано, щось станеться, знайте, ми завжди чекаємо вас. Ми вас не забуваємо, любимо і бажаємо всього найкращого, а насамперед миру.
Фактично Путін сказав: я не визнаю факта існування вашої держави, вашої нації, вас не існує, і я вас знищу. Ми вас чекаємо з джевелінами і зі зброєю в руках. Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад!
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися?
Нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Добро пожаловать в ад! Русский военный корабль, иди нахуй.
Перші хвилини, коли почалась війна, я не пам'ятаю, тому що я тоді був вдома. Я за пару днів до війни поїхав додому. Я проснувся в 10 годин ранку, мене розбудила мама і сказала, що почалась війна. Я не повірив, почав дивитися новини і побачив, що дійсно це так.
І цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні.
Це весь час від початку війни до закінчення ліцею я був в своєму місті Черкаси, приймав участь в теробороні, хоч і неофіційно, але стояв на блокпості, перевіряв машини і вночі ходив на чергування з автоматом. Ну, ось так. І навчання було дистанційне також, і приходилось все разом суміщувати, щоб і оцінки були нормальні, і допомогти державі.
Обійматиму тебе, мій сину, я заради тебе крила скину, я заради тебе гори здвину, і я буду в твоєму серці постійно. Обійматиму тебе, мій сину, навіть коли полетять ножі в спину, бо нікого ще до тебе так сильно. І коли ти підростеш, скажеш, я тебе теж. А я бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночі. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день з найкращим з людей. Бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю.
Гаврилюк, Самойлов, Щербак, Чорний, Похилько. Де Похилько? Поляков. Де Похилько?
Дякую за пройдені дороги. Дякую за те, що всі тривоги залишились там за рогом, мені вони ні до чого. Дякую за долані відстані, дякую за ночі невиспані. Дякую в очах свого сина.
Побачила істину.
В ліцеї я приобрел самостійність, трішки характер закалили мені тут, вправили мозги. Дуже я помінявся, і я дуже радий, що я сюди вступив. Всі 2 роки, що я тут навчався, я думав, що ну, якось не хотілося мені тут їхати сюди, так як і всім. Ніхто не хоче їхати в закритий заклад, там, де обмежують твою свободу, заставляють навчатися, рано лягати спати, потім вставати рано, бігати, віджиматися, підтягуватися, фізично займатися, навчатися. Але зараз я розумію, що це було правильне рішення, і я дуже вдячний батькам, собі, що вибрав цей ліцей.
Щастя — це просто читаєш газету, кави й кориці снує аромат. Я сяду поруч, відкрию галети, діти вже сплять, а нам сну ще нема. Просто ти звик прокидатись о 5:00, просто я звикла чекати дзвінка. Щастя — це просто разом не спати, хочеш до кави іще молока.
Щастя чалапає сонно по хаті, вигукне тато й газету зімне. Ти нас захопиш в обійми гарячі, все буде добре, війна промине. Кожна секунда карбується в серці, кожна хвилина дорожча за скарб. Ранок і кава, сонце сміється, повно довкола світла і фарб.
Сонце всміхнулося, в хаті неділя, пташка співає, чує весну.
Берці в кутку і не дзвонить будильник, щастя, коли ти не йдеш на війну. Легко торкнуся цілунком до скроні.
Тихо на вушко щось розкажу, ангел небесний нас охоронить, сон твій сьогодні я бережу.
Щастя, коли ти не йдеш на війну.
Праздничные продолжители традиций. Красиво. С любовью.
У нас немає такої можливості прогулювати предмети. Так, тому що у нас за це наказують.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.
Від історії, географії, англійська мені тут подобається. Фізкультура в нас на високому рівні, часто і дуже гарна база, план у вчителів. От. А всі інші предмети, ну, сильні вчителі, дуже, дуже вдячний їм за ці 2 роки.
Вітаю всіх випускників другої навчальної роти з випуском. На жаль, в нашій державі зараз ворог, але ми з вами, я хочу вам побажати, що ми будемо далі працювати над тим, щоб його знищити. І вам бажаю, вашим батькам бажаю з цією проблемою впоратись. Гадаю, що ми переможемо. Слава Україні!
Ну, наряди, так як і всіх, роздражали. Ну і різні конфліктні ситуації, що із хлопцями, що із офіцерами, і з вчителями, але потім ці конфліктні ситуації розрішувалися, і я розумів, що от я був дурнем, що зробив той чи інший поступок, який привів до конфлікту. І кожна ця ситуація, вона мене навчала життю, і більше я цього не буду робити. Буду робити тільки правильні рішення.
Щиро вітаємо вас всіх з цією знаменною датою. Нам дуже було приємно працювати з цими хлопцями. Вони дуже всі харизматичні, вони всі індивідуальні. І я, звичайно, я впевнена, що у них все буде добре, і наша держава в надійних руках, якщо в нас є такі захисники. Дякую всіх зі святом.
Свої побажання в майбутньому — це стати на гарну посаду, ну, тобто вирости, йти тільки вверх, вниз не з'їжджати, дожити до пенсії, піти в відставку генералом і так от закінчити життя. А так, щоб, ну, одружитися, завести дітей, не бути лінивим і тому подобне.
Я не пантас, не попав, просто я думав людей. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть. Давай на чистоту, сядем разом на мосту і побазарим зараз, тут хай старі рани заростуть.